Коли об тебе ноги витирають, а особливо ті, що так любили, то в той момент вони іще не знають, що добавляють цим тобі лиш сили. Коли тебе із друзів хтось підставив, чи яму глибоченьку тобі рили, то не здогадується він, що цим добавив ще більше впевненості, віри в себе й сили. Коли відвернуться всі рідні і знайомі і доведуть тебе, що й світ не милий, їм Божі плани в ту хвилину невідомі, не знають, що він дасть ще більше сили. Коли від болю, що в душі твоїй згораєш, а чи проблеми з головою тебе вкрили, то пам'ятай, що все в житті здолаєш, бо що не вбило нас, то те добавить сили. Людмила Степанишина.